Жирафик Джої і сором'язливість. У далекій африканській саванні жив маленький жирафик Джої. Він був дуже добрий і чуйний, але дуже сором'язливий, бо його довга шия здавалась йому дивною та незграбною. До того ще й ноги були дуже довгі, не такі, як у всіх. Від цього він завжди почував себе невпевнено. Інші звірята часто сміялися з нього. «Тобі не важко з такою довгою шиєю ходити?» – реготало левеня Ларі. «Ой, не загуби голову в хмарах», – насміхалась мавпочка Майя. «А подивіться, які в нього довгі незграбні ноги», – глузувала зебра Зої. Джої сумно опускав голову і відчував, що не такий, як усі. Він намагався не привертати увагу і ховався за деревами. Та одного дня в савані сталося лихо. Мавпочка Майя під час гри впала в глибоку яму. Вона голосно плакала і кликала на допомогу. Але ніхто не міг їй допомогти. Яма була надто глибокою. «Що ж робити?» – стурбовано питав Ларі. «Як витягти Маю?» – переживала Зої. І тут нарешті прийшов жирафик Джої. Він подивився вниз, і його серце наповнилось співчуттям і рішучістю. «Я спробую тобі допомогти», – тихо сказав він. Він обережно нахилив свою довгу шию, і Майя змогла вхопитись за неї своїми лапами. Джої повільно підняв голову, а разом з неї і маленьку мавпочку. Усі дуже зраділи. «Це справжнє диво!» – вигукнув Ларі. «Ти врятував Маю!» – сказала Зої. «Вибач, що насміхалася. Дякую, що врятував мене», – сказала Майя. З того дня всі тваринки почали поважати Джої. А він сам нарешті зрозумів, що його довга шия та довгі ноги – це не недолік, а перевага, яка зробила його особливим. Відтоді він більше не соромився, а з гордістю високо тримав свою голову. Так Джої навчив всіх, що кожна особливість має свою цінність. І навіть те, що здається недоліком, може стати великою перевагою.